Шановні співвітчизники, сьогодні ми з нашою командою що вирішили пройти маршрут сім з половиною кілометрів по такому дуже надзвичайно гарному місці, називається Gole del Calore, або щось в такому вигляді. Вот так. Слідкуємо за нашим каналом. Вперед, товарищ! Тут ось така гарненька парковочка, тут піцерія є. Потому тут такі всякі детська площадка. Так все гарно зроблено, там десь водопадик шумить, мусорочки, все як треба, туалетики, все є. Це наша машинка. Беру рюкзачок і йдемо. Оце початок путі. Така вода дуже чистесенька. О! Ей, ви куди зібрались? Прикольно тут. Да, Андрюшка? Тут літом там є байдарки, я бачу. Літом, мабуть, що на байдарках можна плавати. Дуже гарна місцевість.
Ого!
Ось ми йдемо вдоль такої річки. Там внизу вона така з водопадами невеличкими такими. Такий інтересний лісок. Дерев'я всякі навісші. Навіслі дерев'я слева, а також німці справа. Німці там нам зустрічались. Ось там річка внизу. Тут літом я бачу, люди купаються на фотографіях. Таке дуже цікава місцевість. Періодично проходимо такі от цікаві там гроти. Андрюшка швиряє камні. У! Ось наша тропінка веде. Веде нас до такого водос... водоспада. Пешка спагада. Вот, дорогие телезрители, такая вот річечка тут тече, як ви бачите. Тут вона водоспадом таким. Така бурлить.
Дерево можна перелізти. Перейти.
Такі от тут пейзажі. Мостики такі цікаві.
Ого, пап, дивись, сюди з гори нападало багато камнів.
Полуразрушені. Да, вони падають, цей мостик, бачиш, трошки розвалився. Там знизу річка. Ступеньки, далі йдемо. Поход досить такий важкий. Йдемо, але продвигаємося. Ось ми піднімаємося по таким ступенькам, а подивіться, що там. Вау! Просто неймовірна скала. Просто от, от ми тут, то, там така скала. А тут така. Величезна. Це жах. Ну тут, конечно, красота сногсшибательна.
Пап, ти вже бачив таку красоту?
Ще не бачу, Кілюська. А ти що скажеш на це?
Да, це дуже красиво.
<laughs> Такий інтересний спуск. Йдемо. Дерев'я просто ростуть з тих, з камінців такого. Сращиваються. Кілюсь, ти де? Ти тут?
Я взяла
Йдемо далі. Все, шановні друзі, ми зробили такий перекус. Що ви їсте, дівчатки?
апельсинки.
Апельсинки, от. Почти доїла. Андрюшка, а ти що там їсиш?
Воду.
А, воду. Це дуже хорошо, знаєте, для похудання. Мені, наприклад, теж треба худати, бо я вже дев'яносто два кілограма.
Ми йдемо по правильній дорозі.
Якось треба на вісімдесят п'ять хоча б зійти.
Там пах.
А наш путь продовжується. Ми ще до половини навіть не дійшли, що нам трошки залишилось.
Ой-ой, така какашка. Тоді тут собака собака.
Така мега скала просто. Прям мимо нее ми проходимо. Кельце, що за мега скала така? Ти не знаєш?
Я не знаю.
Бомба. Ось поступово продвигаємось до середньовічного місточка. Ось він, діти вже добрались, а я йду. Ось тут таке позаду мене арія пікнік, де можна пікнік зробити. А ми йдемо на мостик. А вот из кущей и появляется собственной персоной місточок. Так називається середньовічний мост Понте Медівале.
Папа, дай салфетку.
Це середньовіччя. Так, що тут ви побачили?
Тут так гарно.
Вау.
Стань чуть-чуть дальше, там такий краєвид.
Ага. Вау, дуже гарно.
Просто бомбезно. Чекайся. А тут що у нас? Там така долина, да? Прикольний такий мосток. Такі скалы, мы оттуда пришли вообще. Вон с тех ступенек. Динь-динь-динь-динь-динь-динь-динь. Вот мы по нашему маршрутику проходим, коровки пасутся. Молоко збирають собі. Фу, вот мы и вернулись на исходную точку, завершив наш круговой маршрут. Ну що я вам скажу, непогано, сім з половиною кілометрів. сорок ти що скажеш?
Чотири часа ще.
чотири часа йшли. Але нічого, ми дійшли.